двадцять сьомого травня Україна втратила ще одного свого сина – Сергія Карнаухова. Розвідник дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» був досвідченим бійцем. Воював в АТО, має державні відзнаки. У мирному житті був чемпіоном престижних змагань з пауерліфтингу.
Сегодня мы отдаем, так сказать, честь нашему другу, товарищу по спорту, который погиб, защищая Украину, защищая нашу жизнь, защищая детей, защищая наш образ жизни. По инициативе супруги Алены Карнауховой открываем доску памятную, мемориальную, именно на том здании, где он в свое время работал инструктором, потом директором, чтобы люди о нем помнили, чтобы помнили, какой ценой дается наша свобода, чтобы не забывали тех людей, благодаря которым мы сейчас стоим, свободно дышим, общаемся и растим своих детей.
Розмістили дошку пам'яті на будівлі спорткомплексу. Дружина бійця згадує, він мав бойовий характер і був переможцем по життю.
Сергій завжди хотів підіймати прапор України і прославляти нашу державу як в спорті, так і на війні. Тобто ще до того, як почалась війна, тобто він виборював свої там перші місця і подим-, і піднімав прапор нашої держави. Тобто в стінах клубу «Богатир» був пік його спортивної кар'єри. Да? Якийсь час він займав тут посаду директора. Тобто саме тут є люди, які його знають, ну, з цієї сторони, знають, якою він був людиною, як, і наскільки він був вольовий, наскільки в нього була жага до перемоги. Ця жага до перемоги в нього перенеслася як із спорту, так і на війні. Тобто він завжди, ну, був перший.
Чемпіон світу, рекордсмен та командир. Завжди перший, завжди кращий.
Я вам скажу, що в нього не було вагань. Це я точно знаю. Він відказався від спорту і пішов воювати. Ми працювали разом, я тренер, він тренер, він спортсмен, видатний спортсмен України, рекордсмен України, рекордсмен світу. Це дуже визначна людина була у спорті, пауерліфтингу взагалі. Дуже-дуже смілива людина, уперта людина.
Свою останню нагороду – орден за мужність – Сергій отримав посмертно. Карина Крикун, Олексій Васильченко. Цей день.